Вітаємо! Колекція від Champion. На відео зараз ми вам показуємо лот номер тринадцять. В лоті п'ятдесят одна одиниця плюс чотири аксесуари. Цей костюм розмір ікс ель. ікс ель. Це колекція двадцять четвертого року. І е, також е, є зразки двадцять п'ятого року. Е, есочка, немаленька, приємний колір. Ціна одинадцять євро за одиницю. Е, L. Аксесуари по три євро. Так, приємний лавандовий колір, розмір S. Бачите, не малесенька S. Елічка. М. одинадцять євро за одиницю. п'ятдесят одна одиниця в лоті. ікс ель. Такий легенький літній костюмчик. Плюс також ще будемо враховувати доставочку з Польщі. Есочка, така об'ємна футболка, штани на емочку цілу. L. М. Також є костюмчики, які ми складали самі. Тобто, ось дана моделька. Розміри співпадають. Емочка і емочка. Не маленькі, як бачите, розміри. Так, емочка, ікс ель. Ці костюми є в кожному лоті. Далі. Ця модель в кожному лоті і тільки в розмірі три ікс ель.
Е, S. Це також наш витвір. Самі склали. Розміри співпадають. Далі і есочка. Ця модель також у кожному лоті в розмірі три ікс ель. Ну і є модельки, які не знайшли собі пари. Дана футболка, розмір М, немаленьке поло. Шорти, розмір М, але бачите, яка вона об'ємна. З такими от штанішками теж гарно. Е, тканина, текстиль. Така текстильна М-ка. Нагадую, ціна одинадцять євро за одиницю. От дана модель, це йде е, зразок сезон двадцять п'ятого року. Колекція з двадцять п'ятого року. Е, М-ка, але бачите, на, навіть на добре на ікс ель. Так. Есочка теж така об'ємненька. Спідничка теж є затяж, ну, затягується. Тканина така от текстильна. Емочка. Оверна така теж емка. Така маєчка в розмірі L. І в кожному лоті є ще такі е, е, бренд, як Blue вісімдесят чотири. У кожному, це йдуть е, тож, теж оверні, великі розміри, гарні розміри е, світерки. В кожному лоті вони є. Ось тут нашивка, аплікація це.
Класно. Так, і ось така. Ну, це в нас три ікс ель. Така овер-овер. На красивого муж- мужчинчика. Так, далі е, сумка така дорожна, м, велика, об'ємна, теж по одинадцять євро. Ось класно. Є е, довга шлеєчка. І аксесуари. Тут у нас їх є чотири. Це носочки тридцять четвертий розмір, тридцять один, тридцять чотири, дитячі. Е, такий от бейс. Дві пари. Рахується як за одну одиницю три євро. Та ось такий спортивний топ. Бюст. Підтримує. Отже, лот номер тринадцять, п'ятдесят одна одиниця по тринадцять євро. Ми на зв'язочку. Телефонуйте.